Майнкрафт, але коли я ловлю рибу, випадають круті предмети. І так, я заспавнився десь в лісі, і для цього експерименту я на початку вже собі взяв вудочку. І так, ось як бачите, найближчий океан, давайте ми спробуємо щось зловити. Так, чекаю вже багато годин. Чи хвилин? О, клює, клює, вже бачу, бачу, бачу. І, і ще одна вудочка. Тепер у мене дві вудочки. Так, якийсь люр один. Потім треба на українську поставити. Ну, давайте для початку нарешті зробимо дерево. Скрафчу дошки, скрафчу верстак і скрафчу палички. Ну і давайте ми скрафтимо. Хіба що я можу скрафтити меч. У, до речі, ви знали, що за допомогою оцих листь можна використовувати як паливо у пічці? Якщо ви знали, то поставте вподобайку. Або якщо не знали, то теж поставте вподобайку. Йо-моє, який каньйон. До речі, моя ціль — це скрафтити залізне кайло. Добре, давайте ми спустимось. До речі, підпишіться на канал, якщо вам подобаються мої цікаві ролики, та поставте вподобайку, якщо ви скучилися за мною. Чому мене не було, я вже розказав у своєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профіля. Добре, друзі, нічого тут вже не можна робити, тому давайте сто вподобайок і буде друга частина.